В Києві російські війська атакували балістичними ракетами ТЕЦ на лівому березі міста. У Дніпровському районі пошкоджено дитячий садок, декілька, у декількох районах, точніше, спалахнули пожежі, постраждали вісім людей. Троє із них госпіталізовані. Вночі двадцять п'ятого жовтня ворог здійснив чергову балістичну атаку по столиці. Внаслідок обстрілу сталося влучання в Деснянському, Дніпровському та Дарницькому районах. На одній із локацій сталося загоряння нежитлової будівлі. Також з іншою адресою відбулося падіння уламків на відкритій території, внаслідок чого пошкоджено скління вікон і поруч безпосередньо які розташовані будівлі. За попередньою інформацією, було дев'ять осіб постраждалих, три особи госпіталізовано. На місці працюють рятувальники та відповідні служби. Про це дописували у Де Ес Ен Ес Київщини і також у Київській міській військовій адміністрації. Мер міста Києва Кличко дописав, що виклик був медиків у Дарницький район, пошкоджені там вікна у житловому будинку, також сильна пожежа на лівому березі. Зараз перегляну, до речі, що ще, можливо, дописав Кличко, мер Києва, тому що ми розуміємо, що він один із найперших повідомляє своїм людям, своїм киянам, що відбувається у столиці України. Так от, безпосередньо із останнього, що він дописав, це станом на п'яту двадцять другу ранку, що було вісім постраждалих, але ми вже знаємо, що вже десять за оновленою інформацією. Трьох із них госпіталізували до медзакладів. Тобто, в принципі, в плані тих людей, які госпіталізували, кількість не змінилася. А от начальник Київської міської військової адміністрації Тимур Ткаченко дописав те, що через російську атаку цієї ночі загинула одна людина. Щирі співчуття рідним та близьким, за інформацією станом на дев'яту нуль нуль, десять киян отримали поранення різного ступеню тяжкості. Скоріш за все, Київська міська військова адміністрація мала повідомити, що ще з оновленого, що відомо. А, так от, також Тимур Ткаченко дописував, що внаслідок атаки постраждав дитячий садочок в Дніпровському районі. Було підтверджено десять постраждалих киян, перевіряють додаткову інформацію і звернення громадян, які могли зазнати травмувань. Тому розуміємо, що безпосередньо слідкують за ситуацією в обласній військовій адміністрації, в Київській міській військовій адміністрації та й загалом мерія Києва також слідкує. Всі відповідні служби працюють задля того, аби якомога менше було постраждалих, ну і тим паче загиблих українців. Ну і наша протиповітряна оборона старається, наші захисники і захисниці повітряного простору роблять усе задля того, аби не було влучань, попадань туди, куди хоче лупити Російська Федерація. І от поговоримо безпосередньо, що вдалося збити нашим захисникам, тому що повітряні сили Збройних сил України відзвітували. Так от, збито подавлено п'ятдесят чотири цілі противника. В ніч на двадцять п'яте жовтня із дев'ятнадцятої нуль нуль двадцять четвертого жовтня противник атакував, застосовуючи дев'ять балістичних ракет «Іскандер-М» із Ростовської області і Курської області, шістдесят два ударні Б П Л А типу «Шахед» Гербера, безпілотники інших типів із напрямків традиційних – це Курськ, Орел, Російська Федерація, Гвардійська з тимчасово окупованого Криму, ну і близько сорока із них були шахеди, дописали у повітряних силах. Повітряний напад відбивали зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та безпілотних систем, мобільні вогневі групи Сил оборони України. І за попередніми даними, станом на дев'яту нуль нуль протиповітряної оборони було збито подавлено чотири балістичні ракети та п'ятдесят ворожих Б П Л А типу «Шахед», Гербера і дронів інших типів на півночі, півдні та сході країни. Зафіксовано влучання п'яти балістичних ракет та дванадцяти ударних Б П Л А на одинадцяти локаціях, а також падіння збитих уламків на чотирьох локаціях. Ну і розуміємо, що вже чи не вперше Російська Федерація епіцентр своєї уваги задля завдання ударів обирає столицю України, місто Київ. Тому киянам ми знаємо, наскільки важко, що і ночують у безпосередньо метро, і також у паркінгах, там, де є безпечні укриття. Акцентуємо увагу, що дійсно так необхідно робити, тому що правило двох стін вже давним-давно не працює, як показує практика, і включно підвальні приміщення, якщо ми кажемо за а, старі будинки, а, то вони складаються. І складаються досить таки жахливо, що потім ще із підвальних приміщень дістають людей. Тому обирайте надійне укриття. Вже на четвертий рік війни мали б знати, що поблизу вас знаходиться, де воно знаходиться, ну і скільки вам туди добиратись.
Якщо казати про те, як же ж планують і надалі ізольовувати Росію від адекватної частини світу, так, то Орбан заявив, що Угорщина працює над обходом санкцій США проти Роснефті і Лукойла. Так, тобто все ж є країни, які не хочуть того, аби відрізати себе від фінансів Росії і від того, аби співпрацювати якось із Росією досить вигідно для себе. Чомусь так Угорщина все ж вважає, що їй слід надалі якось все ж співпрацювати з Росією. Чи то для них не існує моралі якоїсь, чи то для них все ж гроші не пахнуть. За його словами, він зараз спілкується із менеджментом угорської нафтогазової компанії МОЛ на цю тему. І далі каже, кожен, хто хоче зниження цін на комунальні послуги, повинен захищати право Угорщини купувати нафту і газ у Росії. Отакі от слова Орбана. Так, прем'єр Угорщини заявив, що уряд спільно з компанією МОЛ працює над схемою обходу обмежень, запроваджених адміністрацією Дональда Трампа проти Роснефті і Лукойла. От такі от слова кажуть так у Угорщині, і при цьому Якщо казати про цей нафтопереробний завод, та, то, це, то оцей МОЛ в Угорщині і Словаччині, сумарна потужність їх становить чотирнадцять і два мільйони тонн нафти на рік. І залишаються вони залежними від постачань через російський трубопровід «Дружба», так, який хочуть оце зупиняти його діяльність в Європі. Але все ж деякі країни накладають на це своє вето. Що ж, будемо бачити, як воно буде далі, тому що, на жаль, є ті країни, які, знову ж таки, накладають своє вето на рішення іншої частини світу. Але хочеться вірити, що все ж є ті, чий вибір, так, і пріоритет буде стояти вищим за якісь пропозиції від Угорщини, на жаль, з проросійською позицією.